У нас у лісі трапилася дуже-дуже велика проблема. О, проблема! О, я слухаю вас, чи можу допоможу. Ой, ви розумієте, люди приходять і залишають стільки сміття після себе, бе, що я навіть не можу, не можу. Скоро не залишиться зеленої травички. Та ви що? Треба негайно провести дослідження, хто це робить. Вперед!
Створити і реалізувати такі історії нині зовсім просто. Нічого не потрібно придумувати. Адже в доступі помічник, навчально-методичний посібник «Екологічна освіта дітей засобами театрального мистецтва та ігрових практик». Вийшов у світ завдяки проєкту «Екотеатр в Українських Карпатах».
Дана методичка – це є один з продуктів проєкту «Екотеатр в Українських Карпатах», який ми реалізували разом з Закарпатським обласним академічним театром «Ляльок Бавка». І в ньому зібраний той досвід, який нам вдалося апробувати протягом дії проєкту. Тобто книга містить кращі практики, кращі методики взаємодії з вихованцями театральних студій, творчих гуртків про те, як можна через методи акторської гри, театральної взаємодії, роботи з дитячою аудиторією пропагувати цілі екоцінностей.
Автори посібника – фахівці у галузях театрального мистецтва та педагогіки Ніна Малишка і Наталія Орєшнікова. Вміст посібника різноманітний. Кожен розділ супроводжують світлини, які відображають апробацію того, як можна подавати знання з екології через театралізовану гру, дитячий театр ляльок, перегляд ековистав професійних театральних колективів тощо.
Можна дуже багато говорити і науково, і дітям доводити дидактично, що то добре, що погано все. Але найбільше через чуттєве сприйняття, найбільше люди, не тільки діти, люди сприймають любу інформацію. І коли вони влюбляються, от у нас один персонаж Кожик, Кожик і Летик – це кажанчики. Коли діти влюбляються в цих кажанчиків, то вони починають розуміти, і паралельно йде ненав'язливо, що кажани, то вони дуже приносять користь, вони хороші, їх не можна знищувати, їм треба оберігати, не заважати їм жити і так далі. Та ж саме друга вистава про сову Сіпуху.
Ще одна авторка, головний режисер Академічного обласного театру ляльок Наталія Орєшнікова, згадує перші такі екозаняття зі студійцями та студентами.
Мене здивувало, що дуже класно на це реагують діти різного віку. Я не очікувала стільки підтримки в тому плані і стільки фантазій, скільки в них з'явилося, як вони розкручують, коли ти їм даєш там просто на таке малесеньке питання або там завдання, давайте з вами потрапляємо в ліс, наш карпатський ліс, і покажіть мені, будь ласка, хто живе в нашому лісі. І от е, скільки було етюдів придумано, тобто через їх фантазію. Потім такий же експеримент ми провели з студентами. І студенти додали ще своє, ну вже якби з дорослої сторони.
Пані Наталія ділиться досвідом, як зацікавлювати дітей екоосвітою, зокрема.
Треба спочатку зазвичай зробити комунікацію між дітьми, щоб вони довіряли один одному. От оце, оце саме і велися на то, на запропоновану їм гру. Тому що іноді все залежить від того, ти як це розкажеш або зацікавиш. Ви знаєте, що люба гра, вона може зіпсуватися, якщо дітям не стає цікаво. Наприклад, ну знаєте, як гра в крокодила, да? Ти без, без слів ти можеш... От це діти так сприйняли просто на ура, коли ти е, маєш за допомогою міміки і рухів показати якесь дуже складне слово. І він, наприклад, покажіть там радіація чи сміттєво-переробний завод. І так, дитяча фантазія включалася просто на ура.
Книжка покликана виховувати емпатію та дбайливе ставлення до довкілля, каже керівниця проєкту Наталія Куля.
Зібраний досвід апробації в театральних вистав, які ми робили в співпраці з театром, екоквесту «Степан у Квадратляндії», який ми також презентували минулої осені, а також описані кращі практики, як можна говорити з дітьми про природу завдяки набору екотеатру, цій коробці, в яку входить п'ять іграшок, а також сценарій готових казок, які можна розігрувати для дітей і разом з дітьми.
Наклад невеликий – двісті примірників. Посібник, до прикладу, розповсюджують для педагогів, які цікавляться екоосвітою і шукають нові можливості та інструменти для передачі знань і цінностей.
Зараз ми поновили курс на все у світі, який стосується екотеатру, тому що попередній ми успішно провели, і в нас було запитів набагато більше, ніж ми могли презентувати наборів, тому зараз у нас є новий набір і актуальний курс, в якому можуть брати участь педагоги і в подарунок виграти собі набір екотеатру, який складатиметься уже з інших героїв.
Посібник доступний і онлайн. До прикладу, на сайті Інституту еколого-релігійних студій. Тож охочі можуть його завантажити і мати під рукою помічник із екоосвіти.
Я сова Сипуха. І я народилася, я народилася тут, на Закарпатті. А ви знаєте, в театрі ляльок поставили про мене цілу виставу. О, цілу виставу! Я вас запрошую передивитися цю виставу. Па-па!